Звідки ж саме беруться гроші в корупційній діяльності? Як конкретно формується оця дельта, яка потім пиляється? Хто виступає спонсором нового BMW корумпованого менеджера? Якщо коротко, то ми з вами кінцеві споживачі. З вами Igor Kravchuk, канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що інколи становиться страшно. В цьому відео ми будемо з вами розбирати безпосередньо механіку тіньової математики. Ніщо ж не береться не звідки, ніщо ж не формується з повітря. Тож, як формується оця дельта, яка потім прилипає до когось у вигляді хабара? Є дві основні схеми корупційного ціноутворення: шапка і знижка. Класичний приклад: постачальник виставляє будь-якому менеджеру у прайсі ціну за пляшку води 10 гривень. Менеджер починає торгуватися з цим постачальником. Це нормальна практика, коли менеджер хоче закупити великий об'єм товару, він починає вступати в переговори з постачальником для того, щоб знизити вхідну ціну для мережі і чисто теоретично, щоб мережа заробила більше. Але так буває не завжди. І ось рубляться менеджер і постачальник по цінам, торгуються, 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 доторгувались до 7 гривень за пляшку води. І тут постачальник каже: слухай, ну це реально вже все, це мій край. Нижче, ніж 7 гривень, я просто не можу вже спуститись, тому що для мене це буде мінусом. Мені вигідніше не відгрузити тобі воду зовсім, ніж відгрузити тобі дешевше, ніж 7 гривень. Менеджер тоді каже: окей, фіксуємо ціну 7 гривень. А тепер у мене для тебе є пропозиція. Давай зробимо так, що по документах ти мені офіційно відгрузиш цю пляшку води в великих об'ємах по 10 гривень. А оцю різницю 3 гривні, яка сформувалась, різниця між 10 гривнями і 7 гривнями, ми з тобою по-братськи попилимо по 1,5 гривні кожному. Як ви вважаєте, чи є взагалі у постачальника шанс відмовитись від такої пропозиції? Математика на його боці, бо фактично він продає мережі пляшку води не по 7 гривень, а по 8,5. Як ви вважаєте, чи погоджуються постачальники на таку схему, яких менеджери віджали і запропонували такі умови? Скажу відверто, майже всі погоджуються. Є наступна схема, називається шапка.
Умовна ситуація та ж сама. Є менеджер, який отримує в прайсі від постачальника ціну на пляшку води 10 гривень. Плюс менеджера в тому, що він володіє повністю всією ситуацією по цінах на ринку, тому що має доступ до всіх прайсів, всіх постачальників і всіх цін своїх конкурентів мереж. І він може трошки раніше, ніж сам постачальник, зрозуміти, що ціни на якийсь певний товар підвищуються. Він бачить, що всі інші постачальники за аналогічну пляшку води виставляють вже 13 гривень ціни в прайсі. Він дзвонить постачальнику і каже: Вася чи Петя, слухай, в мене для тебе є оригінальна пропозиція. Давай зробимо так. Ти мені відгружаєш пляшку води по документах по 13 гривень, а цю різницю між 10 і 13 гривнями ми знову ж з тобою таки ж по-братськи пиляємо. І питаннячко ж те ж саме. Чи кожен постачальник відмовиться від такої пропозиції? Бо фактично він продає ту ж саму пляшку води, яку він готовий був продати за 10 гривень, він її продає по 11, тобто заробляє більше. Є ще один різновид шапки. Це коли постачальник сам інформує менеджера і каже: послухай, ціна, по якій я хочу продати пляшку води, 10 гривень. Ти можеш зверху накинути стільки, скільки забажаєш. От скільки тобі твоя совість, сумління твоє тобі дозволяє, стільки і став. По 15, по 20 гривень, з яких 10 гривень це мої, це моя ціна, а все інше це чистий твій заробіток. Друзі, не купуйте шапки по знижках. Вони вам довго не прослужать. Запам'ятайте ще раз, всі ці історії без виключення завжди погано закінчуються для всіх учасників цього процесу. А як уникнути цього? Шукайте відповіді на каналі Network Relations. З вами був Igor Kravchuk. До нових зустрічей.